Можна ж писати запитання? Ну, так.
Писати, казати, не принципово, в якому вигляді вони будуть. Каріна, яке запитання в тебе?
Ну, я не розумію, чому у нас, ну, якби інтеграл, ну, дорівнює ось цьому виразу.
Каріна, це, так би мовити, це теоретичний шматочок. Тобто, якщо тебе, це фактично шматочок дещо алгоритмічний. Тобто, ну, уявіть собі, що в деяких школах не пояснюють, як знаходяться корні квадратного рівняння, а просто пишуть, знаходяться за такою формулою. Тобто вам пишуть алгоритм, роби так, а чому не пояснюють? Так от я вам написав на кшталт алгоритму. Якщо ви хочете це все зробити більш строго, ви пишете оце все в загальному вигляді. Ліворуч поліном n-того степеня ділиться на квадратний тричлен. Праворуч поліном n мінус першого степеня на корінь і лямбда інтеграл від кореня. І далі шляхом диференціювання пересвідчуєте, що це завжди має однозначний розв'язок. Зрозуміло? Тобто те, що я вам написав, це алгоритм, як це робити.
А, добре, дякую.
Чому воно справджується, вимагає, звичайно, окремого доведення. Як розклад раціональної функції на найпростіші дробі я теж вам не доводив, а сказав, що от таке існує, ну єдине, що раніше це в курсі алгебри доводили вам, а зараз не знаю. Тобто те, що ти пишеш, ми можемо написати, просто зробити аналогічний приклад для інших многочленів. І пересвідчитись там, ще раз переконати, що все працює. А сенсу доведення конкретний приклад нам не надає. Це за бажанням можна просто брати і виписувати всі ці множнички. Я не знаю, відповів я тобі на запитання чи ні.
Але я намагався.
Ну так, відповіли, бо я думала, що там для кожної функції окремо ну, це відношення треба складати.
Степінь многочлена грає роль. Як тільки ліворуч стоїть многочлен четвертого степеня, праворуч третього. Ліворуч третього степеня, праворуч другого. Зранку стулья, ввечері гроші. Або навпаки. Якщо Соня прокинулась, може, в неї є запитання?
А запитання ж по номерам теж можна ставити, так, по практиці?
Ну, давай, а по практиці ви інтегруєте вже?
Ну, в нашій підгрупі ми тільки почали так.
У тебе запитання по похідних чи по інтегралах?
По інтегралу.
Ну, тоді спочатку теоретичне запитання по лекції, потім по інтегруванню, а потім ми повернемось на пару, бо ми ще не почали інтегрування. Жодних проблем. Ще по тому, що я розповів на лекції, є щось цікаве у вас? Чи одразу перейдемо до Соніних запитань на практиці? Бом-бурум-бурум-бурум. Іван, що я тебе просив там зробити, не пам'ятаєш?
17-й. Чи ви про парні, непарні?
Та ні, на лекції я щось просив тебе проінтегрувати там.
А.
Зараз я пригадаю. А, тригонометричну штучку.
Там було dx поділити на 2 синус х плюс косинус х мінус 1.
Точно, точно, точно. Вона схожа на попередню, але скажіть, це мені розповідати на лекції чи зараз розберемось, бо, наскільки я зрозумів, зараз прийшли всі зацікавлені.
Ну, давайте зараз.
Давайте я тоді два слова вам напишу. Трошечки те, про що я хотів, щоб Іван зробив. Тоді ми будемо паралельно робити, добре? Значить, дивіться, я просто, здається, там коефіцієнти не ідеально підібрав. Давайте отак напишемо ще раз. Dx поділити. Мені треба, щоб цей многочлен, зараз, щоб цей многочлен, який ми пишемо зараз в знаменничку, щоб він мав якийсь такий дурний корінь, типу двійку. Значить, зараз. Ні, не двійку, а, наприклад, одна друга.
Так, Іван, чуєш мене чи ні?
Чую.
Дивись, ми пишемо 2 синус х. А давайте спробуємо тупо мінус 1. Може, пройде? Якщо не вийде, ми його зіпсуємо потім. Добре? Ну, ця задачка, вона не робиться жодною стандартною тригонометричною підстановкою. Згодні? Синус, косинус, тангенс не проходять. Пробуємо універсально зробити. Значить, t дорівнює тангенс х навпіл. І тоді ми переписуємо замість dx ми пишемо 2 dt на 1 плюс t квадрат. А тут ми пишемо 2 на 2t на 1 плюс t квадрат мінус 1. Зараз подивимось, може, буде простенько воно. Значить, 2, інтеграл dt. Що там з знаменничком у нас буде? 4t квадрат мінус 1, да? Ні, стоп. 4t квадрат мінус 1 мінус t квадрат. О, отак воно буде. Правильно? Будь ласка, перевіряйте, я можу десь помилитись, прикро буде.
Чому 4t квадрат?
Значить, а, 4t, точно. Дякую. Дякую. Правильно, 4t. І тоді ми виносимо мінус. І в нас буде t квадрат мінус 4t плюс 1. Значить, ми робимо заміну лінійну. Це буде dy. Тут буде y квадрат. Це буде y дорівнює t мінус 2. Зрозуміло? Значить, що там буде? Y квадрат, начебто мінус 3, так?
Так.
Так, давайте подивимось табличний цей інтеграл, чому він дорівнює. Де там мої лекції?
Де там та табличка? Значить, у нас що? У нас y, а, y квадрат мінус 3. Ага, одиничка на 2а. Значить, мінус одиничка на корінь із 3. Логарифм. Логарифм. Значить, що у нас в чисельничку х мінус корінь із 3, в знаменничку х плюс корінь із 3. Ну і остаточно маємо що? Мінус одиничка на корінь із 3, логарифм, значить, замість ми пишемо t мінус 2 мінус корінь із 3, t мінус 2 плюс корінь із 3. І остаточно мінус одиничка на корінь із 3, логарифм тангенс х навпіл мінус 2 мінус корінь із 3 на тангенс х навпіл плюс 2, о, мінус 2 плюс корінь із 3. На чому цікавинка цієї задачі? Дописуйте, Соня, скажеш, коли допишете.
Ну, дописала.
Іван, ти мене чуєш?
Так, чую.
Дивіться, це пряма. Давайте виберемо декілька шматочків. Де розривна функція тангенс х пополам? Швидше.
Ну, в піка.
Ні-ні-ні. Там період 2 піка.
Корінь з двох чи ні?
Ну, да, пі плюс 2 піка.
Значить, пишемо мінус пі, пі, 3π, 5π, 7π і так далі. Всім зрозуміло?
Соня, коли я кажу всім, кого я маю на увазі?
Ну, всіх нас зрозуміло.
Скажіть, оця задачка в цих точках визначена? Ця функція, вибачте. Це мовчите. Це запитання. Ну, ми ж наша ж консультація, а не монолог.
Серйозно?
Визначена, а відповідь ні. Висновок: в кожній такій точці треба зшивати або склеювати функцію. А тепер інше запитання. А в яких точках ця функція не визначена?
Ну, там, де синус х дорівнює 1 друга.
Ну, якщо ти ЗНО здавав по-людськи, то продиктуй мені. Я маю на увазі, що не підглядав на задню сторону.
<laughs> Зрозуміло. Ну, це буде у нас. Це синус дорівнює 1 друга. Це у нас пі на 2 плюс 2 пк плюс мінус.
Пі на 2.
Що?
А, ти одразу. Давай, бачиш, я намалював спеціально декілька проміжків. Перший корінь який?
Ну, пі на 6.
Пі на 6. Ставимо цю точечку. Наступний корінь.
5 шостих пі.
Я поганий масштаб взяв. Правильно, правильно. Зараз я зрозумів, що коли. Значить, давайте тут у нас нулік, значить, пі на 6 десь отут. Значить, ось тут ставимо пі на 6 і 5 шостих пі, правильно?
Так.
Наступний корінь.
13 шостих пі.
А де воно? 13 шостих.
Ну, просто на 2 пі зносимо.
Ага, воно знов тут буде, да?
Ну,
Це треба додати 2π, і тут період 2π. Да, я не дуже вдало підібрав, але нічого, приклад все одно буде нормальний. 13, і тут скільки? 3π, 17, так? Ось дивіться. Навпаки, приклад гарний. Якщо вам сказали проінтегрувати цю функцію, висновок, ікси знаходяться, от трошечки не спішіть. Оля, от як ти думаєш, де ікси знаходяться?
Де знаходяться ікси?
Так, от тобі сказав, проінтегруй цю штучку. Або тобі по життю захотілося її проінтегрувати. Ти ж маєш розуміти, на якому проміжку ти її я маю на увазі, на якому проміжку ти її інтегруєш. Умовно кажучи, тобі треба знайти інтеграл Ньютона Лейбніца від А до Б у цієї функції. Як ти думаєш, де ці А і Б можуть бути розташовані?
Ну, або в проміжках пі на 6 плюс, здається, 2 πn. І,
Забій про два піка. Ми розглядаємо невеличкі, оці з намальованих. Або в нас буде.
ну, або від пі на 6 до 5 пі на 6.
Правильно. Дивіться, якщо в нас А і Б знаходяться тут, Іван, який висновок, як ти думаєш?
Ну, у нас має проінтегруватися з константою однією.
Оце відповідь є чинною. Ну, формулу Ньютона Лейбніца треба застосувати, але підінтегральна функція є такою. Не треба зшивати нічого. На цьому проміжку жодної точки розриву не додалося. А от інший варіант, якщо А і Б знаходяться від 5 шостих пі до 11 шостих пі, чи 13 там я забув. 13, да? Ні. Так, 1 плюс 2, да, 13. До 13 шостих пі. Геть інша ситуація. На цьому проміжку вам доведеться відповідь зшити в точці пі. Зрозуміло? Тобто відповідь цій задачі запишеться дуже цікаво. Колись я вам, можливо, скину цей підручник з відповідями. Я поки скинув би відповіді, просто щоб, знаєте, у Молодцова був один такий учень, який дуже гарно писав контрольні роботи. Чому він гарно писав? Бо Молодцов давав інтеграли з Демідовича. Він просто брав, виписував відповідь з Демідовича. Молодцов перепитує, як ти його знайшов? Що візьміть похідну і все співпаде.
Тобто достатньо було дописати десь замість х квадрат написати х куб, або замість синус х написати синус 3х, і вже він вже не знає, що з ним робити. Тому я вам відповідь не давав, просто щоб ми з вами разом шукали, разом помилялися, разом виправлялися. Зрозуміло? Наприкінці курсу, то, бо я інколи навіть буду просити когось там акуратненько довести до відповіді, щоб перевірити свої відповіді. Зрозуміло? Так от ви побачите, як там красиво записані ці відповіді. Якщо х належить такому проміжку, одна відповідь, якщо х належить іншому проміжку, вже зшита відповідь. Оце, Іван, я хотів, щоб ми подивились на такий приклад. Тобто не завжди треба зшивати в зліченій кількості точок, не завжди треба зшивати в одній точці, а треба завжди дивитись реальну задачу. Бо якби тут було написано 2 синус х, ну, умовно кажучи, плюс 4, отут написати плюс 4, то ОДЗ вся пряма і зшивати треба в кожній точці. Зрозуміло? Так, це те, що я пригадав, що я вам хотів розповісти. Є ще одна красива задачка на зшивання, але я б хотів її розповісти трошки згодом, коли моя група трошки інтегрування вже наб'є руку трошечки. Тобто не сьогодні, Соня, якщо можна. Інший приклад я розгляну, добре? Я маю на увазі саме на зшивання. Інше запитання, будь ласка. А от інший приклад трошечки не зараз. Але я думаю, що я його пригадаю. Якщо ще є запитання по лекціях, по інтегралах, задавайте. Якщо ні, то буде зараз запитання Соні по інтегралу, і потім ми вернемось до нашої підгрупи і будемо завершувати диференціювання.
Я хотіла попросити розібрати приклад, де треба робити підстановку х дорівнює t плюс v ділити на t плюс 1.
Ще раз, t плюс.
Ну, там, де треба робити підстановку, де х дорівнює ut плюс v поділити на t плюс 1.
О, ні, Оля, це реально, це ми можемо зробити тільки на живій парі.
Добре.
От ми по п'ятницях в березні будемо ходити. Ну, просто ти бачиш, як нам важко Каріну виправляти, не завжди вона, як вам важко на цьому планшетах писати, бачиш? Планшет це не, це якраз біля дошки хтось пише, ми всі сидимо і підказуємо один одному, зрозуміло? Запиши це запитання на живу пару.
Добре.
Ну, важко на планшеті це зробити, просто дурдом.
Повірте, дідусю, це буде знущання. Ви вийдете просто з відчуттям, що ми щось таке робили, але задоволення ви не отримаєте від онлайн розгляду цього питання. Будь ласка, повірте дідусю.
Можна питання?
Так, давай.
Ось оця от штука, відповідь наша. Ось у нас тут є в ну, логарифм.
Ой, а я не бачу, дай ще раз. Іван, а де ти її написав?
А, ладно, все зрозуміло, дякую.
Мені треба її побачити перед очима, Іван.
Та ні, я зрозумів вже відповідь, дякую. Вибачте.
Та нормально, я просто подумав, що я не відповів на запитання, мені було прикро. А якщо все нормально, то йдемо далі. Так, Соня, якщо нема по цих лекціях, наступна лекція буде остання по інтегралах. І тоді вже наступну п'ятницю буде підсумкова консультація по інтегралах. Далі ви просто можете вже задавати мені тільки практичні запитання, бо у вас модуль буде саме практичний по цій темі. Так, Соня, яку тобі задачку зробити? Бігом.
Та там інша підгрупа запитувала 12.5 пункт. Знайдіть первісні раціональної функції. Але це з іншої підгрупи запитала.
Ну, то це ж стандартні задачки, господі, ну навіщо нам їх тут робити? Якби, розумієш, ви ж бачите, що консультації можуть бути для слабких студентів і для допитливих. В нас, оскільки в нас набір доволі слабкий загалом, то я не хочу розповідати певні цікаві речі тим, хто їх буде сприймати просто, як в Ютубі, подивився і забув. Тому у нас консультація якраз для тих більш сильних, хто щось зрозумів, щось недозрозумів. Ці всі запитання будуть цікаві. Десь я довів, десь не довів. І ви хочете подивитися це доведення. Тому на консультацію приходять тільки ті, кого це цікавить, і мені тоді стає це цікавіше набагато. Зрозуміло? Робити банальні примітивні задачки то до Молодцова.
Добре.
Ну, простенькі задачі, ну, вибачте, стандартні, це шкода часу на лекції.
Да.
Точніше, давай так, я тобі відповім. Вони можуть долучитись до тої консультації або до тих пар, коли я буду зі своєї групи це проходити. Добре?
Да, добре, передам. Да.
Жодних проблем. У мене немає заперечень, якщо хтось долучається не з нашої підгрупи. Каріна, давай тоді повертатись до того, на чому зупинились. Мені ще один тип нерівності вам треба розповісти. Соня, де твої лінзи? Але окуляри точно краще для мене.
А я сьогодні в окулярах, да. Да. Дома зручніше так.
О. Ага, тут ми завершили цю штучку. Давайте ще одну задачку зробимо. Потім знов-таки я вас попрошу добити.